Всім привіт! Швиденький відеозвіт. Як почуває себе групова посадка. Перше відео на каналі з ними. Е, точніше, тройна посадка. Ось так воно виглядає. Листя гарненьке, коріння гарненьке, нові листочки ростуть. Квітли з бокових розгалужень вже наразі відквітається, то що давно квітне. Е, але випустили ось розгалуження, ось щось випустила. Одна випустила новий квітонос, е, вже повний розпуск. Це у мене тут шкідники пошкодили. Діти називаються шкідники. Ударили і тут відбили пелюсточку, тут пошкодили. Ну, в общем, така краса. Ось так. Почувають себе прекрасно. Трошечки підлила на дно води, бо геть пересохла. Е, думаю, до утра вона ту водичку підніме. Ось так поливаю, бачите, там на дно воду налила. Ось такі справи. Всім дякую за увагу. Всім пока-пока.